двадцять четверте травня, двадцять третій рік, Миколаїв. Сьогодні у нас буде тема про те, результат обробки інсектицидом на соняшнику. Бачите, як йому погано. Отому гаду. Вже лежить, тільки ніжками дригає. Думаємо, що зробили ми все правильно. Багато я таких знаходив. Соняшник пошкоджений, і він лежить уже як той москалик. Дякую, хто завітав на канал, дякую, хто дивиться постійно, дякую, хто підказує, рекомендує. Всім дякую. Підписка, вподобайка, не забувайте, буде цікаво. Далі, про це ж саме насіння. Під, що у нас йде під Грандстар Експрес. Не пам'ятаю, вже і запутався, в них п'ятдесят п'ятсот двадцять дев'ять, здається, цей гібрид. Ось вирив насіння. Ось тут у нас соняшник, який виліз і вже той паразит його з'їв. Ось соняшник, який тільки-тільки вилазить. А ось насіння, яке стало коричневим, пропало. Насінневий матеріал. Обісралися хлопчики. Обісралися ЛГшники. Так, ну, відео про те, як подіяв, подіяла наша, наш обробіток. Насіння сходить рідкувато, де довсходює. Думаю, пересівати ми його вже не будемо. Вже проходять сроки усі. Вже буде, що буде, є сходи. Коли зійде повністю, подивимося, щось отримаємо. Зараз ось тут ще знайшов ще одну таку рослинку цікаву. Ви бачите, скільки їх тут назбиралося. Вон соняшник тільки не встиг вилізти. Цей гад додихає в конвульсіях.
Ці гади, ось, ви подивіться, скільки їх тут біля одної рослини. Ось один, он другий, ось третій. Вже своє, своє вони віджили. Ось у нас тільки сходить рослинка. Будемо чекати, що буде далі. Спостерігайте. Результат обробки, хімобробки ми отримали, і це добре. Все, що від нас залежить, ми зробили. Дякую за увагу, вподобайка, коментарі, все це вітається. Слава Україні!